Свою долю можна вишити, а якщо не подобається – перешити. Такому постулату навчила бабуся Аллу Шлапак. Такій істині жінка повірила і вона подіяла. Відтоді уродженка козацького містечка на Одещині вишиває те, чого бажає собі і людям.
Бабуся так навчила, ти не збирай, ти роби і віддавай, роби і віддавай. І це правило по життю працює. Я завжди вишиваю картинку для людини і завжди на кожному стібочку бажаю щось цій людині.
Усі вишиті роботи пані Алла дарує близьким. Але собі вона залишила найдорожчий її пам'яті рушник, який вишивала ще її прабабуся близько ста років тому.
Я тримаю в руках рушник, якому більше ста років, який передавався, мені був переданий бабусею. Да? Мама його зберігала, я вже від мами забрала, коли е, переїхала в Київ.
Серед найдавніших рушників сучасні впізнати не так вже легко. Майстри спеціально створюють ефект давнини, використовуючи автентичні техніки.
Цей рушник виконаний на тканині, якій більше п'ятдесяти років, коноплі. От, і малюнок також відтворений. Бібліотека, яка є в нашому музеї, я користуюсь цими матеріалами, відтворюю рушники, але вишитий він сьогодні.
Тетяна Протчева вишиває різнопланові роботи. Вона вже створила карту України, яку вишивала хрестиком усім вітчизняним народом, і винайшла вишивку, що сяє у темряві. Найновіший її авторський напрямок – це вишивка у три де форматі.
І я намагаюсь поєднати давнє традиційне з сучасним. От, наприклад, отака колекція робіт. Це я засновниця, я заснувала новий напрямок у мистецтві вишивки Glow Art, сяюче мистецтво. В дві тисячі п'ятому році, коли була виставка в Японії, майстриня подарувала мені ниточки. І властивість цих ниточ-, ниточок, вони світяться в темряві.
Рушник у найновішій техніці пані Тетяна ще не створила, але ідею вже продумує. А тим часом майстрині з Київського міського центру роботи з жінками створили рушник «Велетень». Він став символом свята. Цей оберіг української столиці створювався у семи регіонах України як професійними вишивальницями, так і початківцями.
Вишивали його понад півтори тисячі людей. Саме на наймолодшій дівчинки, яка долучилася і почала вишивати цей рушник, їй сім років було. А от зараз вже минуло, да, вона трошки підросла. Най, о, жінка, яка така в поважному році, їй понад дев'яносто років.
Вимоги до візерунків рушника були високими. Він містить історію Києва від трипілля та козацького бароко до українських орнаментів з рослинними мотивами. Свято вишиваних рушників відвідали ті, кому не байдужа доля української спадщини. Серед гостей Анатолій Матвійчук, народний артист України, до вишивки ставиться з особливою повагою.
Майстри, які їх вишивають, вони залишають часточку своєї душі, вони передають від предків оту магічну енергетику.
Вишитий рушник – символ української родини. Він здавна служив народу як помічник у хатніх справах, як прикраса домівки і як цінний спадок.